У Львівській області з жовтня місяця дві тисячі двадцять четвертого року реєструються випадки захворювання на вірусний гепатит А серед мешканців Шептицького району. І станом на сьогодні ми говоримо про дев'ятнадцять випадків захворювання, які пов'язані між собою через контакти людей, які захворіли. Отже, нагадуємо, що вірусний гепатит А передається так, як кишкова інфекція, через інфіковану воду, продукти харчування, а в нашому випадку через руки, через спільні предмети побуту, тобто контактно-побутовий шлях передачі. Що можна зробити для того, щоб не захворіти? В першу чергу нагадуємо, що мити руки потрібно щоразу, коли ми повертаємося додому після прогулянки чи відвідування транспорту чи якихось інших місць. Ми обов'язково повинні мити руки перед вживанням їжі і після відвідування туалету. Також ми повинні пам'ятати, що вода повинна бути гарантованої якості, або перекип'ячена, або бутильована. Воду, яка тече з крана, потрібно кип'ятити і не пити її просто так. Окрім того, звичайно, якщо ми бачимо людей з ознаками хвороби, інфекційної хвороби, ми повинні намагатися дистанціюватися від них і потім ретельно мити руки, якщо ми рукопотиснули людину, яка мала ознаки інфекційної хвороби. Не завжди хворий на вірусний гепатит А є жовтим. Інколи людина стає заразною ще до того, поки виникають якісь перші прояви хвороби. Тому такі елементарні речі, як миття рук на сьогоднішній день, використання одноразових рушників або використання сушилок для рук, є тими заходами, які можуть врятувати життя. Якщо ж ви відмічаєте в себе нудоту, зниження апетиту, вздуття живота, пожовтіння склер, ну і в кого виникає пожовтіння шкірних покровів, потемніння сечі, посвітління калу. Це є підстава негайно звернутися до медичного працівника для того, щоб отримати медичну допомогу. Інкубаційний період, період від моменту потрапляння віруса до появи перших клінічних ознак, довгий, становить до сорока п'яти діб. Тому після контакту з людиною, яка виділяє вірус, людина може мати ознаки хвороби впродовж сорока п'яти діб і за цей час за людьми встановлюють медичне спостереження. Як можна запобігти хворобі? Існує вакцина. Для того, щоб отримати захист на двадцять років і більше, потрібно зробити дві дози з інтервалом шість місяців.
В період підйому захворюваності або під час спалаху достатньо однієї дози для того, щоб перервати механізм, механізм передачі інфекції. Уникайте придбання продуктів харчування на стихійних ринках. Використовуйте воду гарантованої якості. Подбайте про гігієну в вашій родині, на вашому робочому місці, і таким чином ви знизите ризики інфікуватися. При перших розладах в стані здоров'я, будь ласка, звертайтеся до лікаря. Ми працюємо, щоб ви були здорові.